Моє шанування, з вами Людмила Добровольська. Щоб не втратити історію і постаті, які формують українську силу, підписуйтеся на наш канал «Життєворот». Мені важливі також ваші вподобайки, репости, відгуки і коментарі. Сьогодні нашу передачу ми назвали «Філософ у сірій свиті». А, здавалось би, як ми можемо уявити філософа, в усякому разі, яким може бути його вбрання? Чи це римська тога часів Платона і Сократа, четверте століття до нашої ери, чи це розшитий камзол і закручена щипцями довга білява перука, котру носив Вольтер та інші мислителі вісімнадцятого століття? Григорій Савич Сковорода зазвичай ходив у сірій свиті. Свита – це довгополий, найскоріше чоловічий одяг із грубого домотканого сукна, і найчастіше він має сірий колір або брунатний, тобто темно-коричневий. Григорій Сковорода міг залишитися у Європі, викладати в європейських університетах і здобути там визнання і статки. Його запрошувала столиця Російської імперії, там він міг зробити чудову кар'єру. Врешті він міг залишитися і в Угорщині, де якийсь час довелося йому проживати. Але він цього не зробив. Чому? Сковорода був українцем, але по порядку. Григорій Савич Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року у селі Чорнухи на Полтавщині. У козацькій сім'ї, батько його був козак Сава, займався землеробством, а також продажем вишневого вина. Мама Пелагея Шангірей, судячи з прізвища, мала татарські корені. Хлопчина був дуже допитливий, захоплювався, як тоді казали, богочтєнієм, цікавився музикою, науками і вже в вісім років пішов у сільську школу, де викладав вчитель дяк, та ще й українською мовою. На ті часи це було цікаво, потрібно і навіть незвично. У дванадцять років Григорій поступає у Київсько, у Києво-Могилянську академію. Уявіть собі, який він мав рівень підготовки, світогляд і знання. дванадцять років. Втім, тоді вік не обмежувався ні для того, щоб поступити у навчальні заклади, ні для того, щоб їх закінчувати у віці далеко за двадцять років. У Могилянській академії Григорій вивчав мови грецьку, латинську, німецьку, пізніше єврейську. Викладали спудеям також географію, богослів'я, біблійну історію і початки міфології, давні міфології, яка ота давнина, антика, зіграла таку важливу роль у формуванні філософа Григорія Сковороди.
Уже в дев'ятнадцять років його зараховують до придворної капели. Капели у Санкт-Петербурзі, куди він і рушає, і співає в тій придворній капелі при дворі імператриці Єлизавети Петрівни, доньки Петра Першого. Він мав, тож, отже, і музичний слух, музичний навіть талант, а то й композиторський. Там він вдосконалював цей свій талант, а також навчився грати і вдосконалював свою гру на інструментах, на флейті, звісно ж, на сопілцях, спрощений варіант флейти, на гуслях, умів на органі, на скрипці і, що для мене особисто найцікавіше, на бандурі. Ну, якщо національний інструмент росіянців балалайка має три струни, то національний інструмент українців бандура має шістдесят п'ять струн. Думайте. Але в Санкт-Петербурзі він занудьгував за Україною і повертається на українську землю. Невдовзі формується так звана Токайська комісія, яка вирушала в Угорщину для роботи по закупівлі вин. Токай, токайське вино, можливо, ви чули такий термін. І ось, якраз як співак придворної капели Православної церкви вирушає з цією комісією в Угорщину і юний Григорій Сковорода. В Угорщині він провів п'ять років. Але це була не тільки Угорщина. У нього була можливість, і він подорожував і побував у Венеції, Флоренції, це сьогоднішня Італія, у Відні, це сьогоднішня Австрія, у Празі, це сьогоднішня Чехія. Слухав лекції видатних вчених і риторів. А ми ж пам'ятаємо, що він знав кілька мов, бесідував з ними, спілкувався, і можна тільки уявити, яке значення мала та європейська, угорська подорож для формування світогляду юного Григорія Сковороди. Він, врешті-решт, повертається ж таки на Україну і починає викладати у Переяславському колегії піїтику. Але через те, що його манера викладання була занадто вже особистою, і це не подобалося керівництву, він звідти змушений був піти. І потрапляє він у свою ж таки улюблену Києво-Могилянську академію. Там він теж якийсь час викладав, і його як найкращого спудея митрополит Київський і Галицький рекомендує домашнім учителем панові під прізвищем Томарі у Переяславському полку. Прослужив домашнім вчителем Сковорода шість років із тисяча сімсот п'ятдесят третього по тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Врешті-решт він знову повертається у Могилянську академію.
Що можна сказати? Врешті-решт розвивалося попутно і його світогляд, його кругозір, він розвивав і свої філософські ідеї. А оцьому своєму маленькому учневі, Василю його звали, синові пана Томарі, він на ньому застосував до нього свою оригінальну педагогічну теорію виховання серця. Серце – це було одним із символів, один із постулатів у філософії Григорія Сковороди. Бо він вважав, що серце є інструментом знаходження правильного життєвого шляху. І з ним пов'язана душа, думки, дух, і вони проходять через серце. І людина постає не як мислена істота. Сковорода уникав слово «розумна», а вживав слово «мислена». Не як мислена істота, а як похідна духовно-сердечного буття. Ну, така була філософія Григорія Савича. Легко бути філософом у щасливі часи, але вісімнадцяте століття для України були роками трагічними. Пригадаймо, в шістдесятих роках Катерина скасовує гетьманат, потім знищується Запорозька Січ у сімдесятих років, роках. Сковорода жив поміж людей, усе це знав, і своїм вченням він намагався дати людям уявлення про те, як виживати у, ча- у важкі часи, як себе тримати. Ну, ось, наприклад, деякі його афоризми я виписала, готуючи нашу передачу. Один і в багатстві бідний, а інший і в бідності багатий. Отже, тут багатство мається на увазі внутрішнє, моральне, етичне, духовне, літературне, просвітницьке, історичне, а зовсім не купи грошей у скарбниці. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Цей афоризм мені дуже подобається, він суголосний з нашим часом, ну, напевно, як ніякий інший. Пізнавай Бога, пізнавши себе, а себе пізнавай і пізнавши, вдосконалюйся. Тобто людина має рости, рости внутрішньо, пізнаючи навколишній світ, звичайно, за допомогою знань, які вона отримує. І ось іще цікавий: сопілка і вівця дорожчі царського вінця. А що це означало? А це стосувалося прямо життя Сковороди. Адже коли він мандрував, то в його дорожній сумці неодмінно була сопілка, ну а вівця це була як символ того простого життя, того простого побуту, яким користувався у своїх мандрах Григорій Сковорода, ночував там, де йому давали прихисток селяни, а взимку перебував зиму у монастирях. Із тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року Сковорода починає викладати у Харківському колегіумі. І в той же час він далі формує свої філософські ідеї.
Він обрав собі шлях пізніше мандрівного філософа. Побував у багатьох селах і містечках України за майже двадцять п'ять років своїх мандрів і проповідуючи свої ідеї, про деякі з яких я тільки но побіжно згадала. У морально-політичній основі постулати Григорія Сковороди збігаються із настановами Біблії не випадково, адже Біблія була його настільною книгою. І атеїст, і фанатик віри, вважав Григорій Савич Сковорода, однакові в своїй глупоті. Тобто все добре в міру. І віра, ну і атеїзм, само собою. Він був максималістом і користолюбці, які в усьому прагнули знайти якусь вигоду. Ми розуміємо це почуття не тільки в українському народові, його не розуміли. Якщо ми візьмемо і подумаємо, то е, у своїх філософських ідеях Григорій Сковорода пристосував до українських реалій вчення Платона і Сократа, давньогрецьких філософів, котрих він вивчав іще в Києво-Могилянській академії. Ну, Платон створив те, що потім людство назвало ідеалізмом, а самого Сковороду нерідко називали українським Сократом. Е, можемо згадати також про те, що він е, головними словами його вчення були любов, свобода і щастя. І саме це відбивається у тій фразі, яка стала відомою, напевно, усім, хто хоча б чув про Сковороду хоч трохи. Світ ловив мене, але так і не піймав. У цьому характеризується і особистість Сковороди, і стрижень його творчості. Світ тут мається на увазі гроші, посада, влада, врешті-решт диявол. Усього цього Сковорода був байдужий. Він жив так, як він сповідував, просто і звично. І в той же час був він людиною шляхетною, вихованою, інтелігентною, завжди був готовий прийти на допомогу іншому, завжди був задоволений з того, що він має. Він не їв м'ясо і риби, але споживав молочні продукти, продукти з борошна і, звісно, овочі і фрукти. У побуті він був надзвичайно невибагливий, це можна зрозуміти, коли ти двадцять п'ять років мандруєш Україною, то вибагливим до побуту ти аж ніяк не будеш. Врешті-решт, як і в будь-якій національній літературі чи культурі, і в українській є постаті відомі чи не кожному. І це Сковорода. І не тільки тому, що він зображений на купюрі у п'ятсот гривень. На тій купюрі він, до речі, зображений якраз у свиті, з-під якої визирає біла сорочка. Поряд біля зображення Григорія Савича його малюнок. Придивіться, це фонтан. Фонтан як символ Бога. І написано «Неравенство есть э, рав... Равенство в неравенстве». Тобто, він хотів сказати те, що з того фонтану наповнюються посудини, розміщені навколо нього. Великі, маленькі, прості чи дуже гарні, але всі вони наповнюються до вінець, повінця. Так само і Бог наповнює кожну людину, маленьку чи велику, знамениту чи просту, Божими істинами. А вже як людина буде сприймати ті істини, ну, це вже справа така. Ми сказали про те, що Сковорода як сповідував, так і жив. Він став втіленням недосяжного ідеалу відповідності життя людини до того, що вона проповідувала. Таким був Сковорода. Ми, напевно, не замислювалися, що Україна дала цивілізації філософа світового рівня. Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко, Лев Толстой, філософ російський Микола Бердяєв, письменники і священнослужитель Павло Флоренський і Михайло Булгаков. Усі оці перераховані мною особистості, і не тільки оці, згадували у своїх мемуарах про те, який вплив мав Сковорода на формування їхніх особистостей, їхніх філософських поглядів і навіть їхньої творчості. Сковорода, напевно, був у кожного століття свій. У вісімнадцятому столітті його вважали єретиком або генієм. У дев'ятнадцятому столітті тисячі лірників і бандуристів виконували пісні Сковороди, не знаючи, хто їхні автори, думаючи, що вони народні. І нарешті в дев'ятнадцятому столітті були надруковані твори Сковороди, звичайно, покромсані царською цензурою. двадцяте століття зробило Сковороду видатним і відомим далеко за межами України. Ну, звичайно, в нашій передачі не місце аналізу якихось філософських вчень чи думок цього видатного мислителя, поета, байкаря. Був він богословом, цілителем, знав медицину. Врешті-решт він за двадцять п'ять років своїх мандрів не тільки написав багато своїх трактатів, притч, різних філософських творів, а й зумів укласти збірник своїх власних віршів різних років під назвою «Сад божественних пісень», а також книжки, книжку байок у прозі «Басні харківські». Причому у слові «харківські» і з крапочкою. Величезною була його, як ми бачимо, праця, його подорожі. Є кілька цікавих легенд, які можна вважати бувальщинами про Сковороду. Нібито в сорок п'ять років він задумав одружитися, але у церкві під час вінчання йому стало млосно. Він вийшов з церкви, більше не повернувся і потім пояснив своїй дружині, яка не збулася дружиною, що життя сімейне, родинне вогнище – це не для нього. Щастя, свобода і воля – ось що було головним і в його житті, і в його філософських ідеях. В тисяча сімсот сімдесятому році він був у Києві, жив три місяці в одного з своїх родичів на Подолі. І ось уже у серпні, коли він надумався вирушати з Києва, він пройшов повз Андріївську церкву, а потім Андріївським узвозом. Повернувся, знову пройшов. Його щось дуже непокоїло. Він тоді врешті-решт повернувся до тої гостини, де він жив, і почав похапцем збиратися. Куди ти? Чого? Запитує його родич. А він каже, невдовзі в Києві буде чума. Він відчув трупний запах на Андріївському узвозі, швидко виїхав з Києва і третього вересня того ж тисяча сімсот сімдесятого року у Києві справді запанувала чума, і лише за кілька днів вмерло близько шести тисяч киян на Подолі. Ну і останнім днем, як за спогадами, а може це також легенда, вважається той, коли Григорій Савич склав усі свої книжки на лавку, пішов викопав могилу на горі, неподалік того місця, де він жив, а це була Іванівка Харківської нині області. Устелив її дубовим листям із своїх рідних чорнух, вбрався у все чисте, ліг на лавку і сказав, що його земний шлях завершено, пора прощатися. Власне кажучи, і помер він, попрощався з цим світом у листопаді тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Доля відміряла йому сімдесят два роки. І ще одна легенда вже посмертна, коли вже в двадцятому столітті відомий скульптор, а потім і кінорежисер Іван Кавалерідзе збудував, спорудив пам'ятник Григорію Сковороді і зобразив філософа босоніж. Босоніж – це філософія, це, по суті, суть життя того, як найчастіше і мандрував, особливо влітку, Григорій Савич. Але радянські чиновники не сприйняли цю ідею і вбрали Григорія Савича у постоли і личаки з онучами. Ну, ось така невеличка історія. У травні тисяча, перепрошую, у травні дві тисячі двадцять другого року У музей села Іванівка, сьогодні вона називається Сковородинівка Харківської області, влучила рашистська ракета. Рашистські ракети не випадково влучали у музей Марії Примаченко в Іванкові, у музей садибу останню конспіративну квартиру Романа Шухевича під Львовом і ось тепер у музей Григорія Сковороди. Спеціальна місія ЮНЕСКО, а це організація при ООН, яка займається культурою, просвітництвом, наукою, виїжджала для того, щоб визначити ступінь пошкодження цієї споруди. Вона, наскільки я знаю, була законсервована до кращих часів для того, щоб колись її відновити у селі Сковородинівка, повторюся, нині Харківської області. Григорій Сковорода міг залишитися в Європі і здобути там славу як викладач. Його запрошувала столиця Російської імперії Санкт-Петербург, і там він би зробив чудову кар'єру. Але він цього не зробив, бо він був українцем. Патріотом, хоча це слово не вживається в його творчості, і ми з певним таким відносним натягуванням до нього вживаємо, тому що себе патріотом Сковорода ніколи не називав і не назвав би. Відлуння його патріотичних діянь, його патріотичних українських думок простежується ось у його рядках. Русь не руська бачиться мені диковинкою, подібно до того, коли б народилася людина з риб'ячим хвостом або з собачою головою. Всяк мусить пізнати свій народ і в народі себе. Чи ти рус – будь ним, чи ти лях – ляхом будь, чи ти німець – німечествуй, татарин – татарствуй. Все добре на своєму місці і в своєму образі. І все красно, що не перемішано із чужим по роду. Тобто ми б сказали, що це щось сходе, схоже із теренів української ментальності – цінувати своє. Кожна нація цінує своє, а українці повинні цінувати своє, цінувати своє, особливо сьогодні, коли така смертельна загроза нависла над нашим народом. І терміни мова, віра, нація, культура стали такими, що означають фактори виживання України, врешті-решт її збереження на карті Європи і всього світу. Завершую нашу передачу, шановне товариство. Таким був філософ у сірій свиті Григорій Сковорода, який з'явився на цивілізаційній карті нашого світу саме в Україні. Підписуйтеся на наш канал «Життєворот», якщо ви хочете тримати руку на пульсі історичних подій і неодмінно знаходити паралелі між історією і сьогоденням України. Мені важливі також ваші вподобайки, репости, відгуки і коментарі. Цінуймо своє, і все буде Україна!